Всім привіт! Маємо свіжопригнаний автомобіль. Це Renault Megane 2016 року випуску, експлуатація 2017 рік, в максимальній комплектації з двигуном 1.6 дизель. Автомобіль має 267 тисяч пробігу, максимальна комплектація з акустикою Bose. Зараз покажу, як вона виглядає ззовні. Бачимо дуже гарні 18 диски легкосплавні, хороша гума Michelin 21 року випуску. Задні вікна бачимо тоновані, релінги хромовані. Ніяких пошкоджень по автомобілю немає взагалі. Автомобіль повністю в рідній фарбі, крім капота. Капот трошки підкрашувався. Я пізніше в відео все детально покажу, прибором зроблю огляд автомобіля. Але бачимо, зовні ніяких дефектів немає, ніяких м'ятин, царапин, нічого такого немає. Дуже гарно виглядає автомобіль. Дуже збережений. Так, зараз покажу по комплектації. По комплектації передні парктроніки, LED-оптика, повністю LED фари, автоматичне дальнє світло теж вмикається, 18 диски. Бачимо, що в дуже гарному стані, ніде ніяких пошкоджень на дисках немає, ні спереду, ні ззаді. Всі чотири диска дуже в гарному стані. Хороші тормоза, майже нові колодки. Так, шильдик Bose, автоскладання дзеркал, безключовий доступ. Так виглядає всередині. Так, повністю електропакет, електроскладання дзеркал, 4 електросклопідйомника. Тут теж шильдики Bose. Дуже гарна акустика автомобіля, в багажнику встановлений сабвуфер. Так, по салону шкіра, перфорована шкіра навіть з вставками алькантари, масаж сидінь, поперечний підпор регулюється. Так, в автомобілі два ключа, отакі. Електростоянкове гальмо, круїз контроль. Бачимо ambient підсвітки по всьому салоні, тут, там, на всіх чотирьох дверях. Отак воно підсвічується. Вибираються різні кольори, різні відтінки цих кольорів підсвітки. Дуже гарно виглядає навіть вдень і ввечері тим більше. Так, по комплектації бачимо круїз контроль, Авто, датчик світла, датчик доща. Бачимо тут 268 505 кілометрів. Датчики тиску в шинах, максимальний дисплей для Мегана, підігрів сидінь, старт-стоп, контроль полоси, автоматичне дальнє світло, як я вже говорив. Так виглядає. Розпізнавання знаків, там вибір режиму руху. Я все детальніше потім покажу у відео, як це все працює. Так, отак виглядає задній ряд сидінь. Бачимо, ніяких пошкоджень немає, все в дуже гарному стані. Задній парктронік, як я вже говорив, передній, камера заднього огляду присутня на автомобілі. Дуже легко паркуватися. Безключовий доступ на всіх чотирьох ручках. Відкривається будь-яку ручку, яку не візьмеш, машина відкривається. Так само машина зачиняється, коли відходиш з ключом від машини на декілька метрів. Дуже зручно і комфортно в місті. Так, зараз детальніше покажу. Дивіться, хороша, дуже хороша гума Michelin. 21 рік виготовлення. Ще досить хороший протектор. Тормозні диски без вироботки. Колодки, не знаю, чи видно вам, теж в гарному стані. Більше половини, навіть процентів 70 залишку є. Диски не пошкоджені, в гарному стані. Тут пороги так само цілесенькі, ніде ніяких пошкоджень немає на порогах. Ззаді також гума 225 40 R18. Взаді який рік? 19 рік взаді. Трошки старіша гума, але протектор теж дуже хороший. Так, зараз покажу спереду фари детальніше. Фари бачимо теж не відпіскоструєні, не поліровані, навіть в гарному стані. Повністю LED, ближнє світло LED, дальнє світло LED і ходові огні теж неонові. Передні парктроніки, бачимо, датчики стоять. Ця фара також в гарному стані. Бампер теж без пошкоджень, губа ціла. З тієї сторони теж двері не пошкоджені, порог цілий, рівненький.
По салону зараз покажу комплектацію. Бачимо безключовий доступ, підігрів сидінь, масаж сидінь. Зараз заведемо автомобіль. Бачимо, ключі лежать тут. Ми просто натискаємо кнопку старт, і автомобіль заводиться. Відразу виїжджає проекція, бачимо на дисплеї. На ній показує швидкість автомобіля, навігацію, якщо можна вімкнути, і знаки обмеження швидкості. Так само тут на щитку. Так. Щиток, зараз трошки зроблю клімат, щоб менше дув. Так, щиток також це LED дисплей, його можна вибирати різні варіанти. От я натискаю вибір режиму руху. Бачимо, зараз стоїть комфорт. Синя підсвітка по дверях, а також вмикається масаж сидіння водія. Можна, наприклад, вимкнути спорт режим. Бачимо, що на відео погано видно, вмикається червона підсвітка, вмикається отакий щиток, на якому показує сили навіть. І повністю все червоне. Ну і також машина зовсім по-іншому починає їхати. Легенький натиск на газ, і машина відразу їде. Також є режими еко, міняється підсвітка зелена, вмикається повністю по салону. Отакий щиток вмикається. І також машина їде в еко-режимі. Або можна так відразу нажати, і також буде еко-режим. Є ще нейтральний, це такий більш жовтіший, помаранчевий, можна сказати, колір. І так само щиток теж іншого кольору. Ну і персо режим фіолетовий. Теж дуже гарно виглядає, такий розовий колір. Ну і щиток такий. Щитки можна навіть вибирати зовсім інше. Щитків є дуже багато різних варіантів, і незалежно від кольору підсвітки їх також можна вибирати. Так, що показати по... Бачимо, є контроль смуг, сигнал про вихід смуги, зараз вимкнутий. Налаштування сигналу швидкості також можна вибрати, щоб машина сигналізувала про порушення швидкості. І автоматичне дальнє світло також. Коли немає зустрічних автомобілів або коли немає освітлення на дорозі чи людей, автоматичне дальнє світло саме вмикається і вимикається, коли бачить зустрічний автомобіль чи людей навіть. Так, бачимо навігація. Навігація теж карти України є.
Чому завантажується, ось дорога, навіть села показує. Дуже зручно, можна користуватися навіть зараз. Так, клімат-контроль. Двохзонний клімат-контроль. Теж, ну, це зрозуміло, виставляється. Так, зараз. Можна, бачимо, так, використовувати центральний дисплей, налаштовувати дисплей водія або проекційний дисплей. Також можна під себе налаштовувати різні кольори і різні навіть варіанти налаштувань. Так, меню. Навігація, телефон, автомобіль, система, мультимедіа. Так, мультимедіа, наприклад. Радіо, медіа, налаштування, відео, фото, навіть медіа теж можна підключати телефон по Bluetooth або USB і дуже зручно так само користуватися. Так, тут бачимо також можна USB підключати, карту вставляти, заряджати телефон можна. Так, електростоянкове гальмо, круїз-контроль. Тут також з руля можна користуватися повністю магнітолою. Сенсор дощу налаштовувати, круїз-контроль, телефон можна відповідати. Проекція, я вже говорив. Отак виглядає підкапотний простір. Ніяких потьоків, запотівань, масла немає. Антифриз в дуже гарному стані, чистесенький. Зараз покажу, як заводиться двигун. Відразу виїхала проекція. Двигун працює тихесенько, рівнесенько, дуже добре. Камера заднього огляду, бачимо, також малює лінії, в яку сторону повернуте кермо. Дуже легко паркуватися, відразу показує передні, задні парктроніки, також реагує на перешкоди. Дуже легко паркуватися. Підігрів передніх сидінь, два положення на підігрівах є. Масаж, зараз покажу. Можна на сидінні натиснути кнопку і відразу з'являється на дисплеї. Є три різних варіанти масажа. Так. Тонізуючий, відпочинок і поперекова зона. Можна регулювати інтенсивність масажа, швидкість масажа. Дуже зручно.
Так, огляд товщиноміром. Капот 250, 250, 239, 222. Капот фарбований ще в Європі. Тут його не фарбували, 268. Переднє крило пластмасове. Дверка 141, 124, 124, 132, 120, 121, 136, 101, 117, 139. Кришка багажника теж пластмасова. Заднє праве крило 120, 120, 128, 113, 113, 114, 114, 119, 105, 117, 123, 116, 110. Крило теж пластмасове. І капот 208. 130, криша 117, стійка 122, зад криші 91. Це теж пластик, да, не метал. 98, стійка 131, 121, 115, 115, 130. Тобто весь автомобіль в рідній фарбі, крім капота. Капот фарбувався в Європі. Чому фарбувався, я не знаю. Можливо, скол, можливо, царапина, можливо, якийсь піскоструй був. Ну, це невідомо. Але факт є факт, що фарбований тільки капот, вся машина в оригінальній фарбі. На даний час автомобіль має пробіг 268 тисяч кілометрів. Цікаво, що автомобіль останній раз заїжджав на сервіс на 265 тисячах. Це на оригінальний дилер-сервіс Renault. По ньому робили обслуговування, міняли масла, фільтра, а також тормозну систему. Ну, як зараз покажу, от тормоза майже нові, колодки також в дуже гарному стані, що спереду, що ззаді. То приємний бонус, що недавно заміна була масла. На даний час, в принципі, не потрібно міняти масло, можна ще їздити там в район 7 тисяч кілометрів. Як працює безключовий доступ? Просто беремо з собою ключ, кладемо в кишеню, відходимо від автомобіля, закриваємо його.
Все, автомобіль закрився. Можна налаштувати, щоб ще було автоскладання дзеркал, коли автомобіль замикається, але на даний час це вимкнуте. Щоб відкрити автомобіль, підходимо до будь-якої із чотирьох ручок, включно навіть багажник, і автомобіль відкривається. Просто беремося за ручку, і він, бачимо, відразу відкривається. Щоб закрити, можна також зробити отак, і автомобіль закривається. Або можна просто відійти, він також закривається. Дуже зручно і дуже комфортна функція в даному автомобілі. Підходимо, беремо за ручку, він відкривається. Можна не чекати, я просто для відео так показую. Працює дуже швидко. Відійшли, підходимо, беремося і відразу бачимо, без паузи навіть, зовсім дуже швидко працює ця функція в Меганах. Зараз покажу трошки детальніше, як працює камера заднього огляду, також парктроніки. Вмикаємо задню передачу, наближаємося до гаража. Бачимо, дуже гарна якість в камері. Під'їжджаємо. Ось, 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 все. Бачимо, парктроніки починають бачити перешкоду. Дають звук. Якщо перешкода ззаді, всі чотири колонки пікають. Якщо перешкода тільки з однієї сторони, то колонки по тій самій стороні також видають звук, щоб ми могли орієнтуватися в просторі, де перешкода знаходиться. Ну і плюс показує на дисплеї. Дуже зручно і дуже комфортно по місту паркуватися. Зараз трошки детальніше покажу, в якому стані салон. Бачимо карти, ніяких пошкоджень взагалі немає. Сидіння в прекрасному стані, алькантара, шкіра. Все дуже гарно збережене. Пластик. Це софт-пластик, він ніде не пошкоджений. Все працює. Підлокітник, як новий. Взагалі. Водійське сидіння. Так, має трошки пом'ятость, ну бо шкіра розтягується. Плюс дуже висока посадка в автомобіля через такі підтримки. Коли сідає людина, вона завжди придавлює. То такі легкі деформації на шкірі — це нормально. Ззаді зараз покажу. Також карти, все ціленьке, ніде не пошкоджено, ніяких царапин, нічого такого немає. Заднє сидіння теж в прекрасному стані. Перфорація, все цілесеньке, алькантара. Дуже гарно виглядає оця комбінація перфорації, алькантари, шкіри. Дуже гарно. Ззаді теж все цілесеньке, всі ці дефлектори. Потолок цілий, також без пошкоджень, без прокурів, без пропалів.
Отак автомобіль виглядає з повністю увімкнутим освітленням. Бачимо, що всі лампочки працюють, всі фари, поворотники. В дзеркалах також дублюючий поворот теж працює. Зараз покажу ззаді. Ззаді теж все працює. Ціна даного автомобіля 13 700 доларів. Автомобіль знаходиться в місті Рівному. Кого цікавить, можете звертатися за номером телефона 068 24 160 42. Номер телефона вказаний внизу під відео. Автомобіль знаходиться в місті Рівному. Якщо комусь цікаво, можете приїжджати на огляд. Готовий їхати на будь-які перевірки, на будь-які СТО, а також до офіційного дилера. Якщо хтось хоче подібне авто або якесь інше, можете також звертатися за номером телефона. Зможемо підібрати і пригнати будь-який автомобіль з Європи конкретно під ваші бажання.